Отже, у ці хвилини у Білорусі проходить тристороння зустріч у форматі Україна, ЄС, Євразійська трійка. Між собою зустрічаються президенти України, Росії, Казахстану, Білорусі та три єврокомісари. Як повідомляє кореспондент Associated Press Наталія Васильєва, Petro Poroshenko виступає стримано, не згадує російської агресії, поставок зброї та війни на кордоні. Сказав, що Україна не торгуватиме своєю незалежністю та територіальною цілісністю. Путін, за словами Васильєвої, говорить лише про економіку. Як починалася зустріч, розкаже Арсен Цимбалюк.
Перед початком тристоронньої зустрічі у президентському палаці Путін та Порошенко потисли один одному руки.
Путин, Нурсултан Абишевич Назарбаев.
Для президента України, попри важливість питання газу та угоди про асоціацію, пріоритет на переговорах у Мінську – це угода про мир. Адже на зустрічі вирішується доля не тільки України, а й усієї Європи, заявив Порошенко. Він закликав учасників переговорів прийняти його мирний план.
Я искренне не надеюсь, что результатом сегодняшних зустрічей, встреч, я считаю, что она будет не единственная, а только первая, будет мир. И в Библии еще сказано, что блаженны миротворцы. Поэтому, если нам сегодня с вами и с нашими коллегами удастся достичь соглашения, которое позволит принести мир на землю Украины, я считаю, что это будет очень знаковым событием и в наших двусторонних отношениях.
Володимир Путін запевняє, ситуацію на Сході не можна розв'язати шляхом подальшої ескалації силового конфлікту.
Готовы обменяться мнениями по сложившейся на Украине острой кризисной ситуации, которую, уверены, нельзя разрешить путем дальнейшей эскалации силового сценария, без учета насущных интересов юго-восточных регионов страны и без мирного диалога с их представителями.
Очень серьезные надежды на
Свою допомогу запропонував президент Казахстану. Нурсултан Назарбаєв закликав сторони конфлікту на Сході оголосити перемир'я хоча б на
Если эти переговоры
позицию.
час доставки туди гуманітарної допомоги.
Я признателен вам за
Я считаю, что необходимо помогать всей Украине сейчас, экономике Украины. Если это дальше будет продолжаться, это может привести к большому глобальному столкновению. Кто этого хочет, я не знаю. Поэтому э, наша позиция, моя личная позиция, найти такую точку соприкосновения, чтобы прекратить войну.
Президент Білорусі заявив, Мінськ готовий і далі приймати в себе переговори щодо ситуації в Україні. Арсен Цимбалюк, Андрій Городиський, Перший національний.